Спецпроєкт.
Вітаю, товариство! З вами ведуча Єлизавета Кузнецова. Нагадую, що наш спецпроєкт спрямований на допомогу українцям у час війни та їх адаптацію після перемоги. Сьогодні у нас в гостях експерт Орест Малиш, психолог, член Української спілки психотерапевтів. І разом ми досліджуємо тему втрат та пошуку нового сенсу у житті. Ми відповімо на декілька основних питань, які взагалі бувають втрати, як вони впливають на життя людини, які є етапи горювання, як людині пережити втрату і горе, і про новий сенс життя, як його знайти, коли втратив все, і що робити, коли шукати новий сенс не хочеться.
Радіо «Голос Надії».
Вітаю вас, пане Оресте, приємно з вами поспілкуватися сьогодні, хоча тема у нас буде надзвичайно важлива для українців, особливо актуальна у час війни – це втрати і пошук нового сенсу життя. Перше запитання от одразу хочу вам поставити. Які бувають втрати в житті людини, на що вони впливають в її подальшому розвитку, і чи відрізняються втрати, які були в мирний час у людей, і втрати, які під час війни?
Доброго дня, радий бути з вами сьогодні. Ви знаєте, мені здається, що чим більше я працюю з людьми, чим більше я вивчаю літературу, тим складніше стає відповідати, знаєте, на, ну, ніби прості запитання. От ви задали запитання, які бувають втрати, що впливають на життя людини. І я одразу задумався про те, що кожен взагалі по-різному переживає будь-які втрати. Так? І для одного може бути втрата майна це більшою втратою, ніж коли хтось інший втратив когось з близьких. Так? І це не про те, що людина є матеріально орієнтованою, це про самі переживання. Так? Але якщо ми коротко так спробуємо, знаєте, не заглиблюючись так, по-життєвому підійти до цього питання, які можуть бути втрати? У нас можуть бути втрати, як я сказав вже, матеріального характеру. Так? Ми можемо втратити будинок, автомобіль, власні кошти, якісь заощадження, можливо, у нас є якась там, не знаю, комерційна нерухомість, бізнес наш чимось таким матеріальним пов'язаний. Це можуть бути, ну, такого роду втрати. Можуть бути втрати, що м, стосуються нашого здоров'я. Так, ми можемо втратити зір, можемо втратити слух, можемо втратити кінцівки. З іншого боку, можуть бути втрати людей. Можемо втрачати найближчих людей, а з іншого боку, ми можемо переживати як втрату якихось таких, знаєте, значимих фігур для нашого народу взагалі. Дуже часто, от останній раз, коли я був на похоронному служінні, одного з наших військовослужбовців, захисників з нашого міста. Ну, я дуже важко переносив, насправді, все те служіння, взагалі саме усвідомлення, що вже немає тієї людини. Так? Ми не були з ним друзями, ми були хорошими знайомими, просто та людина була дуже така, знаєте, значима для нашого міста, для нашого регіону. І, ну, її втрата переживалась нелегко. Хочеться, ще раз повторю, не, не твоя рідна людина. Так? Ну і з іншого боку, можна втратити взагалі е- якийсь сенс, сенс, в принципі, сенс жити. Е- і це один з таких, мабуть, най... одна з найбільш трагічніших втрат в житті людини.
Дякую, що описали ось ці різні напрями, сфери, де можуть бути втрати у людей. А якщо от трапляється втрата у людини, залежно від її світогляду, для неї важливого чогось відбувається втрата, то як би ви з власної практики, з досвіду сказали, як ви зараз спостерігаєте в мирний час втрати і втрати у час війни? Вони по-різному переживаються? Є якийсь відбиток, який накладає війна? Чи втрати це завжди однаково у людей відбуваються?
Е- ви знаєте, однозначно важко сказати, тому що важко сказати однозначно через те, що втрата, вона, знаєте, вона завжди буде втратою. Людина буде переживати, переживати її індивідуально і персонально. Знаю це, в принципі, не, з, не тільки з практики, але й з власного життя. Але з іншого боку, не можна сказати, що середовище на нас не впливає. Тому що хоч зараз війна, і ми всі розуміємо, що втрат є і буде ще багато, це місцями може наводити сильну тривогу на людину. Вона буде переживати, що вона також може опинитися серед числа тих, хто втратив своїх близьких, втратив майно, втратив майбутнє. Все це може тільки підсилювати страх і тривогу. І коли стається якась така життєва ситуація, коли людина залишається без чогось або без когось, то це, знаєте, як обтяжуючі обставини. І тому, мабуть, я стану так, знаєте, поверхнево на позицію того, що все-таки є різниця. Хоча важко буде і там, і там, але, напевно, під час війни це може бути важко із зірочкою. А з іншого боку, ми можемо подивитися на ситуацію під іншим боком. Багато хто йде, наприклад, на захищати нашу країну, або займатися волонтерством чи лікувати в зоні бойових дій на фронті. Всі прекрасно розуміють, що втрати будуть. І з іншого боку, це людей готує. Вони розуміють, що ми йдемо разом на війну, але ми можемо разом не повернутися. Я можу повернутися один без вас, або повернутися не в тому, не в тому стані. Тобто, коли людина свідомо підходить до цього питання, вона може, якщо, якщо так можна взагалі говорити, може легше переживати, більш, з більшим усвідомленням того, що, на жаль, такий порядок речей, таке життя і війна, неодмінно забере в тебе щось або когось.
Стосовно цього хотіла уточнити, а чи можна себе якось підготувати морально, якось мінімізувати можливі майбутні наслідки? Ви говорили, що люди у час війни розуміють і тривожаться, що з ними може статись втрата. Будь-хто зараз у війну може втратити будинок або рідну людину. Чи можна бути якось до цього більше готовим, чи можна так сказати, щоби потім було не так боляче?
Для того, щоб себе, так би мовити, підготувати, на це місцями йдуть роками якоїсь терапії або місцями пошуків взагалі себе, сенсу в житті, розуміння цього світу. Тобто, коли людина насправді розуміє мінливість свого життя, мінливість ситуації, яка є в світі, так, от, наприклад, ту трагедію, страшенно велику, велику трагедію, яку ми спостерігали в новинах, що сталося в Турції, так. Коли люди розуміють, що таке буває, тобто, сідаючи в машину, я можу до роботи не доїхати, бо дорожньо-транспортних пригод якийсь період вони найбільше людей забирали. Мається на увазі, життя втрачали люди в дорожньо-транспортних пригодах, це було причиною номер один. Люди розуміють, люди розуміють, що на мене можуть напасти. Люди розуміють, що в мене може зупинитися серце. От у війну люди розуміють, що снаряд може прилетіти і до мене, і до моїх близьких. Тобто, коли людина так підходить до життя, вона розуміє, що це може бути. Це не означає, що раз людина це підготувала, то це так прям дуже легко буде відпускатися. Але принаймні це не буде шоком. Бо я маю досвід роботи з дружинами військових, які загинули, захищаючи нашу країну. І я вам хочу сказати, що є дуже велика різниця між тим, коли дружина, відправляючи свого чоловіка на фронт, розуміла, що він може не, не повернутися, і той варіант, де вона була впевнена, що він повернеться, що все буде добре. А там, де варіант був, я впевнена, що все буде добре, він повернеться, то там, ну, страшно важко переносилась втрата. Де вона розуміла, що він може не повернутися, вона переносилась також важко, але, знаєте, ця стадія заперечення, вона не тривала місцями так довго і не була такою травматичною для людини. Тому що людина розуміла, що це може бути, це є частиною життя, це є частиною війни, на жаль, це може прийти і в моє життя. Але, так би мовити, людина розуміла, що вона ніяк на це не може повпливати, і вона просто приймала це.
Дякую вам за от таке уточнення важливе. Ореста, от більше втрати в нашому житті, вони більше як виключення з правил, а не закономірність, яка обов'язково має статися. Але якщо таке трапляється, то Я чула таку пораду, що кажуть, коли спілкуєшся з людиною, яка переживає втрату, не кажи «я тебе розумію», якщо ти точно ну, не переживав те ж саме, тому що ми не можемо повністю зрозуміти людину, як це відбувається.
Угу.
А з вашої практики, можливо, ви могли б привідкрити нам ось, що відбувається у людей в душі, які емоції, почуття вони переживають, коли в їх житті трапляється втрата?
Ви знаєте, там цілий букет емоцій і почуттів буде. В залежності від історії стосунків з цією людиною, в залежності від, якщо ми говоримо за втрату людини, так, давайте візьмемо такий один з найважчих варіантів.
Угу.
Якщо ми говоримо за втрату людини близької, в залежності від стосунків, в залежності від навіть останньої розмови з цією людиною, в залежності від е, взагалі моєї історії стосунків з людьми, в залежності від обставин, в яких померла людина, будуть зовсім різні почуття. Та є певні такі, скажімо так, стандартний набір. Там буде присутній і, і гнів, там буде присутній і сором, і ще багато-багато різних емоцій і почуттів можуть бути в залежності взагалі від історії. Але в основному є почуття провини. Воно практично завжди, завжди присутнє. Здається, що ми могли би якось уникнути цієї ситуації. Особливо, якщо, наприклад, уявіть ситуацію, що дружина з чоловіком якось вранці не те, щоб посварилися, якось різко порозмовляли, от, а чоловік до роботи не доїхав, бо потрапив в дорожню транспортну пригоду. От, звичайно, у неї буде почуття провини, що от чого ж я не стрималась, чого ж я не поговорила нормально. От як так, що остання наша розмова була саме такою. Або в людини було бажання якось перемиритися, поговорити, там, не знаю, з батьками, з дітьми. Людина цього не зробила. Знову ж таки, буде почуття провини, що чого ж я відкладав саме головне на пізніше. Бувають ситуації, коли люди накладають на себе руки, здійснюють самогубство. І тоді буде дуже сильне почуття сорому за те, що в моїй сім'ї є такий випадок. Часто так буває, не завжди, але часто так буває. Дуже часто присутній гнів. Гнів на державу, що так сталося, гнів на себе, що десь не так щось зробив. Гнів може бути на людину, чого ж він не послухав, так? Чого ж він не послухав і пішов там з хлопцями, на, ну, чого він не радився зі мною перед тим, як іти на бойове завдання, так? Наприклад, там, чого він не радився зі мною перед тим, як записувати, записуватись в територіальну оборону, він про мене подумав. Всі ці почуття будуть якби по-різному проживатися і по-різному проявлятися в житті людей. І це я назвав тільки три, так, ще може бути дуже багато різних.
А якщо кожна людина індивідуально окремо переживає втрату, але чи є в науці якесь узагальнене поняття процесів, етапів переживання от горя, втрати, якась однакова система для всіх людей? Чи існує таке?
Ну, дивіться, я скажу той такий стереотипний підхід, який, про який знають всі, хоча його дуже часто ставлять уже під сумнів. Е, є так звані етапи проживання горя е, по... Була така вчена Кюблер-Росс, якщо я не помиляюсь, не було прізвище. Це п'ять етапів проживання там горя, де є, е, де є заперечення, е, де є гнів, де є там е, ну, певні торги, скажімо так, де є певна депресивна стадія і де є прийняття. Так, і вона стверджувала, що люди дуже часто проходять саме по цим стадіям. Але багато вчених не згідні з цим через те, що ну, ніби виглядає так, що людина ніби зобов'язана пройти по цим стадіям. Не всі, не всі проходять, наприклад, через стадію заперечення. Не всі проходять через стадію, що я не можу повірити, що його немає, чи її немає, чи я вже все втратив. Іноді люди розуміють, що це могло бути, і вони це приймають доволі швидко. Але може бути зате дуже сильно, знаєте, актуалізована е, стадія про, наприклад, ті самі, ну, про ті самі торги. Так? Хочеться домовитись, там, хтось з Богом, хтось з світом, про те, що давай, якщо я зроблю так, то в інший раз буде вже по-іншому, там, так? Або якщо вже я поховала одну дитину, то давай зроблю так, а буду робити так чи інакше, а інші діти залишаться зі мною. Людина часто може застрявати на цій стадії. І це доволі така класична ситуація, коли люди можуть е, впадати в певні депресивні епізоди. Щось є схоже в цьому для всіх людей, так? Тому що десь є і гнів, десь є і депресивний епізод, десь є бажання поторгуватися десь з життям, з долею, з Богом. Але в той же самий момент інші вчені стверджують, що краще дивитись не на стадії, які проходить людина, бо вона ніби, знаєте, пасивно їх проходить. Ну, ви маєте пасивно прийти, а зараз в мене стадія така, потім не чекає стадія така, так ніби ви не маєте можливості ніяку активність проявляти. А більшість сьогодні говорять про те, що є задачі горювання. От, і основними з них є, по-перше, прийняття того факту, що, наприклад, цієї людини там або чогось у вашому житті вже не буде і вже немає. Другий момент, якщо ми говоримо за людину, потрібно інтегрувати умовно ту людину із зовнішнього світу в внутрішній. Тобто розуміти, що уже цієї людини не буде, уже з нею там, я не знаю, в похід я не схожу, на відпочинок ми не поїдемо, дітей виховувати ми вже не будемо, на останній дзвоник ми не підемо, там, тато мене більше не поведе вже, коли я буду заміж виходити. Цього всього не буде, але зберегти все те тепле, все, що було. Та, щоб ця людина ніби внутрішньо могла жити всередині нас. Всі ті спогади, які пов'язані з нею, всі ці емоції, переживання, щоб це все не втратити, не дати цьому всьому якось відійти на задній план, а горю все це задушити.
Ще одною дуже важливою задачею є навчитися жити, наприклад, якщо ми говоримо за людину, яку ми втратили близьку, навчитися жити без цієї людини. І з цим пов'язано дуже багато таких, скажімо, перепон. Тому що, ну, візьмемо класичну схему, де, наприклад, буває так, що дружина поняття не має, як заплатити за комунальні послуги, не те, що вона це не вміє робити, а через те, що цим всім займався чоловік. І дуже часто, працюючи з жінками, вона каже, раніше це робив він. Раніше у нас цим, цим займався чоловік. Я не мала за це думати. Я не мала думати за ремонт, я не мала думати, хто там піде на батьківські збори, або навпаки, не стало жінки, а чоловіку прийшлось ходити там до дитини в школу, робити всі ті речі, які він ніколи не робив. І це ми говоримо тільки за такий побутовий рівень. А, а ще у вас був хороший порадник, хороший друг, хтось, з ким можна було щось розділити, той, який міг завжди підтримати. Тобто це одна з таких важливих задач – навчитися жити без цієї людини тепер самостійно. Бо якщо це була ваша половинка, то у вас дійсно забрали половину. Якщо це були ваші діти, це була ціла окрема історія. Ну, ваше життя було влаштовано, та людина була влаштована в ваше життя. І коли її не стало, багато що в вашому житті змінилося. І це не так легко, виявляється, адаптуватися до, до нового життя, яке ви собі, в принципі, не замовляли.
Дякую, Оресте. А якщо втрату переживаю не особисто я, а моя близька людина, людина в моєму оточенні, то, можливо, маєте декілька порад, що можна робити, казати, що не можна, як допомогти цій людині пережити її втрату?
Ну, давайте почнемо з того, що точно не, не варто робити. Не варто розкидатися шаблонними фразами. Я тебе розумію, все буде добре. Боронь Боже сказати там, що, наприклад, якщо жінка втратила чоловіка, сказати, та ти молода, ти ще когось знайдеш собі там. Так? Або якщо втратила дитину, сказати, та нічого, у вас ще будуть діти. Це дуже сильно знецінює переживання і горе цієї людини. Так ніби, знаєте, ну не переймайся, що у тебе немає дитини, ще народиш там ніби. Якщо ви знаєте, що та людина переживає, то максимум ви можете сказати, що мені знайомий твій біль, мені дуже знайомо те, що ти переживаєш. Я зараз, я просто буду поруч, я просто з тобою. Я спостерігав, як підтримують одна одну матері, які втратили синів на війні, дружини, які втратили чоловіків на війні. Вони місцями просто мовчки на похороні стоять біля тієї людини, просто обіймають, просто плачуть з нею. І це набагато більша і краща підтримка, ніж будь-які слова. Слова, якщо говорити, треба дуже зважено говорити, треба дуже знати, що і коли можна сказати, а не просто, знаєте, розкидатися шаблонними «я тебе розумію, все буде добре». Дуже важливо людині показувати, що я поруч, я з тобою, я готовий допомогти. Не бути, знаєте, таким настирливим, але нагадувати про себе. І нагадувати про те, що ви пам'ятаєте. Можна час від часу в гості зайти, десь позвонити, написати якесь повідомлення, Знову ж таки, можливо, мінімум потрібно написати і сказати, але більше показати, що я тут, я поруч, я пам'ятаю про тебе, я бачу твої переживання. Ти завжди можеш покластися на мене. Ти завжди можеш зі мною побути в твоєму болі. Я завжди готовий і готова тебе підтримати. Це найкраща підтримка для, для людини, тому що дуже часто людина сама не знає, що їй потрібно. Але присутність інших людей якимось чином просто полегшує, полегшує той стан, трішки полегшує, в якому переживає людина. Бо одне з найбільших проблем, з яким ну, зіштовхуємося ми як фахівці, це коли людина сама закривається. Вона ні з ким не хоче спілкуватися, вона не хоче приймати якусь допомогу, вона не хоче нікого бачити. Така дорога, вона завжди веде до, до депресії, з якої потім дуже-дуже важко людину витягувати.
А які ще можуть бути негативні наслідки от переживання горювання людиною?
Негативні наслідки, ну, по-перше, це коли затяжна депресія починається. Якщо це певний депресивний епізод, то це одна історія. Коли це вже, знаєте, затягується на, на півроку, на рік, на два, це дуже проблемно. Проблемно, умовно можемо сказати, що це такий патологічний симптом, коли людина пройшов рік і два, а вона далі ще надіється, що ще та людина повернеться. Там, чи з фронту, чи, чи, чи з-за кордону. І, і реально прямо вірить в це, що все-таки я, я, я думаю, що то, то, то ми не його поховали, то, напевно, там помилилися. Вона, ну, вона, вона, по суті, не дає цьому, цьому горюванню, цьому смутку, цьому процесу пройти у своєму житті. Їй наскільки важко і страшно, що вона заперечує це все. І от, ну, і це є велика, ну, скажімо так, велика проблема. Звичайно, можуть бути випадки, коли потрібно звернутися до, до психіатра. Можуть бути певні такі, скажімо, синдроми, ми їх назвемо дереалізації, тобто що це все нереально, це щось сталося, це великий сон. Ну, якщо це триває, знову ж таки, декілька днів або час від часу людині так здається, якщо це постійно, то, можливо, варто звернутися до, до психіатра. Точно так же, як і можуть бути такі, ну, людина може проявляти дуже бурхливі емоції, може себе не контролювати, може впадати в такі в крайні стани. Тут, до речі, може бути і, і не тільки неадекватне поводження там з алкоголем, там тут можуть бути і наркотики, може бути така антисоціальна поведінка. І, ну, звичайно, за такими речами потрібно слідкувати, і якщо людина сама себе, ну, ідентифікує в таких станах, звертатись за допомогою. Якщо це ваші близькі, то потрібно, ну, старатися людині ту допомогу надати.
Дякую. Оресте, а я розумію, що люди переживають втрату, коли бачать фізичні наслідки, можливо, там людина близька померла або будинок зруйнувала, але як людині пережити втрату або поводити себе, коли, наприклад, близька людина зникла безвісти? Тобто ми не можемо бути впевнені, що втрата точно відбулася.
Угу.
Як бути в цьому випадку?
Ну, насправді це найважчий період, ну, найважчий, найважчий випадок, я вам скажу, для роботи, як для фахівців, так і для самої людини. Проблема тут полягає в тому, що людина не знає насправді, що сталося. Ну, коли хтось пропав безвісті, пішов з дому і не повернувся, або на фронті десь загубили, не знаю, чи то списки, чи то, боронь Боже, там розбомбили цілий підрозділ і немає тіла, ніхто не знає. Це надзвичайно важка, це, мабуть, найважча ситуація, тому що, з одного боку, надія буде людину штовхати до того, щоб триматися і вірити в краще. І, відповідно, процес горювання не буде запускатися. А з іншого боку, тої людини, як би ви не вірили, а її немає, її немає місяць, два, рік уже. І з іншого боку, опускаються руки. Людина не може дозволити собі попрощатися, бо боїться, що а може об'явиться там, а може, а може він в полоні, а може він повернеться, а може щось попутали, а може десь в лікарні просто без... Насправді це один з найважчих варіантів. І однозначно сказати, що правильно робити в цьому випадку, дуже важко.
Дякую, пане Оресте, за те, що ви зазначили окремо за таку категорію людей. А якщо людина втрачає щось у своєму житті, вона втрачає частину свого життя або, можливо, у війну і взагалі все своє попереднє життя, все, що могла, це забрала себе живою з того місця і зараз знаходиться зовсім в прострації. Чи виникає у людини якась екзистенційна криза? Можливо, ви працювали з такими випадками?
Так, я працював з людьми, які втратили все, які залишились... Хтось місцями біг, знаєте, в халаті, хтось в піжамі, хтось в спортивному костюмі з дому. Вибігли, сіли в якийсь евакуаційний автобус або полем десь пробігли, пересіли і ну, більше не було нічого, і дотепер не можуть повернутися додому. Знаю, знаю людей, які втратили бізнес, і то був такий цікавий соціально орієнтований бізнес, бізнес пов'язаний з людьми, і, і то було роками будовано, людина туди, скажімо так, вкладала і розум, і душу. І, звичайно, людина зіштовхується з такими питаннями, що робити далі, а чи варто щось робити, так, а який зміст щось робити, якщо ще щось таке може відбутися. І тоді людина зіштовхується взагалі з такими екзистенційними викликами в житті. Людина задає собі запитання, для чого взагалі я живу? Чи варто жити з такими умовами е, у цьому світі? Я маю досвід роботи з такими людьми, і це також є викликом не тільки для людини, але й для фахівця, який з нею працює. Тому що від відповіді на ці важливі запитання залежить те, як, як буде виглядати не тільки життя, проста буденність людини.
Бо коли людина втрачає сенс, вона не бачить зміст робити навіть прості побутові речі. Митись, перевдягатися, ходити в магазин, турбуватися про сім'ю. Для чого? Якщо, якщо умовно, ми всі помремо скоро, якщо смерть нас чекає десь за, за поворотом, якщо все це не має змісту, то для чого це все робити?
Як тоді працювати з цією людиною, та яка не бачить сенсу, їй потрібно шукати щось нове, або навіть якщо їй не хочеться цього зовсім робити, вона може взагалі піти з життя.
Звичайно, тут... <clears throat> а... Ну, тут дуже важливо звернутися. За... Важливе питання, чи взагалі людина раніше жила із сенсом життя, чи просто вона попала в певний потік життя і якось до нього призвичаїлась. Другий момент, те, що людина щось будувала і вона це втратила, все, що вона будувала, це не означає, що вона будувала це свідомо. Дуже часто люди замішані, знаєте, в сімейному бізнесі там, і вони його розвивають, підтримують, але це не те, чого вони хотіли. Або будують кар'єру, бо ну так вже батьки заплатили за, за університет, я вже став лікарем чи лікаркою, і там треба будувати кар'єру. А зараз все помінялося і виникає питання, на що я це все робив. А питання в тому, чи ти хотів цього раніше. І тому перше, що треба собі задати запитання, чи раніше я жив усвідомленим персонально, я персонально проживав своє життя. У мене була внутрішня згода на те життя, яке я вів. Чи я просто ну, добре адаптувався до, до такої життєвої течії і вже в ній якось там розвивався. Можливо, зараз той момент, коли є можливість жити так, як мені хотілося, принаймні спробувати жити так, як хотілося. Для людей, які можуть сказати, що ні, я жив осмисленим життям, можна спробувати його відновити. Так, це також втрата, треба її десь оплакати, її десь прожити, розуміти, відпустити. Але нагадати собі, що якщо я жив заради чогось, то, можливо, є зміст це продовжити реалізовувати, можливо, на іншому рівні, можливо, в іншому місці, але не опускати руки. Ну і такий третій варіант, можливо, варто пошукати новий сенс, заради чого зараз варто жити. Щоб сенс життя знайти, я часто люблю жартувати, що сенс життя не можна знайти, на, сидячи, знаєте, на кухні або на, на балконі, дивлячись на, на вулицю. Дуже часто дорога до власного «хочу» е, лежить через багато «не хочу». Треба багато що пробувати, багато що відкривати, відкривати для себе світ і себе в ньому. І тоді, можливо, ми почуємо, в принципі, що, що життя нас запитує, що ми можемо привнести в це життя, а не просто задавати запитання комусь.
Тобто навіть незважаючи на те, що були втрати, так, ми це визнаємо, втрачене попереднє життя, яке для нас здавалося комфортним, стабільним, все одно це якась така точка вибору людини, і навіть після цього всього негативу життя може далі рухатися і ставати ще навіть більш кращим, ніж було до того, якщо людина вирішить для цього докладати зусилля.
Сто відсотків.
Дякую, пане Оресте, що приділили нам час за ваші поради, за ваші експертні е, думки. Нагадаю, що у нас в гостях був Орест Малиш, психолог, член Української спілки психотерапевтів. Е, Принагідно хочу зазначити, що попередні випуски нашого подкасту можна почути на ютуб-каналі «Radio Golos Nadii». Наш спецпроект спрямований на допомогу українцям вже у час війни і на їх адаптацію після перемоги. Дякую, що були з нами. Почуємось.
Спецпроєкт.